Ні, недостатньо. Недостатньо, ні. Недостатньо. зовсім мало А як зробити так, щоб ветерани були в численної війни відчували наші наш Ну, Трошки більше уваги їм приділяти потрібно. І щоб вони якось, особливо в лікарнях, приходять, для них це дуже важливо, тому що ліки дуже дорогі, для них дуже дорогі. Якби трошки дешевше було, і було б легше набагато. Тому що... Ну, я не воював, не можу сказати. Хоча я до категорії дітей війни відношусь, але про нас наша влада, наш прем'єр давно забув. І ніякої дії немає. так що… А ветерани, ну, там їх залишилося, мені кажеться, зовсім мало. і Якщо їм сьогодні хтось там... Від уряду дають і автомобіль або квартиру. Це вже знаєте, треба було давним-давно це зробити, щоб люди відчули давним-давно, хоч трохи, що вони воювали за щось. Так, да, в принципі, дана власть нормально уділяє увагу ветеранам і дає якісь определені, определені благо для їх життя. Їх залишилося дуже мало. Ні, не достаточно. Недостаточно. Нет, недостаточно. Потому что были даже социальные службы, которые раньше были все посвящены для ветеранов, теперь этого нет абсолютно. Эти в администрациях эти, позакрывали эти отделы. Нет. Недостаточно. Больше должны уделять внимание. Вот афганцы, тоже же им надо больше внимания уделять. Жилплощади у людей. Я говорить много не могу, хорошо. Ну, сейчас жизнь очень плохая. Есть ветераны, конечно, заслуженные люди, и им надо уделять внимание довольно много. Государство по возможности уделяет им внимание. Желательно, конечно, больше, чтобы они имели возможность и отдохнуть, и подлечить свое здоровье. Ну, собственно говоря, вот и все. Мне кажется, что нет. Особенно молодежь этого не понимает. Ветеранов они не понимают. Хоть я и не воевала, я уже после войны в 53 году родилась, но я чту этот день, потому что действительно, что столько людей погибло. И в то же время это радостный день, потому что все-таки победили. А ветеранам, мне кажется, что мало уделяет внимания.